Друзі, вітаю в ефірі з Вашингтона «Голос Америки» українською. Виходимо з нашими щоденними брифінгами з понеділка по п'ятницю о 18 годині, як завжди. Говоримо про найважливіше в Україні, Сполучених Штатах Америки та не лише. Мене звати Олексій Коваленко. Якщо ви дивитесь нас наживо на Ютубі чи Фейсбуці, можете у секції коментарі ставити нам свої запитання. Ми ж спробуємо на них відповісти протягом нашого 30-хвилинного ефіру. А також, будь ласка, пишіть, звідки ви нас дивитесь. Це завжди приємно і важливо розуміти, де знаходиться наша аудиторія. Ми сьогодні будемо говорити про такі важливі теми, як дебати. Це перші дебати нинішнього президента Джо Байдена та колишнього президента Дональда Трампа. Перші дебати перед виборами у листопаді цього року. Будемо говорити також про призначення Марка Рютте на посаду генерального секретаря НАТО. Будемо говорити також про рішення Європейського суду з прав людини стосовно Криму та як це рішення може вплинути на ситуацію стосовно Криму. Але про все по черзі. Спочатку почнемо говорити про дебати між Байденом і Трампом. Так, сьогодні чинний президент США Джо Байден та екс-президент Дональд Трамп проведуть дебати. Ми будемо транслювати ці дебати у прямому ефірі на нашому сайті голосамерики.com. Ця трансляція відбудеться о 9 годині за Вашингтоном або 28 червня о 4 годині за Києвом. Також можете дивитись одразу після цього о 8 ранку за Києвом спецефір, де мої колеги Остап Яриш та Юлія Ярмоленко розкажуть деталі та детальніше поговорять про дебати. Цей спецефір ви можете дивитись на соцмережах «Голосу Америки» українською на YouTube та у Фейсбуці. Будь ласка, слідкуйте за нашими оновленнями на соцмережах, щоб не пропустити цю інформацію. Дебати, які відбудуться сьогодні, вони відбудуться без живої аудиторії. Також є спеціальні правила. Так от, кандидати в президенти не можуть мати нотаток, а також їх мікрофони будуть вимкнені під час того, як буде говорити інший кандидат в президенти. Ці дебати можуть стати справді переломним моментом у боротьбі суперників за голоси виборців. Тому багато експертів відзначають дуже важливу роль цих дебатів. З місця подій у Атланті наш прямий ефір включається моя колега з «Голосу Америки» Наталка Пісня. Наталка, вітаю тебе.
Наталко,
Колего, вітаю. Ми зараз
багато з глядачів насправді називають ці дебати визначальними зараз напередодні президентських виборів у листопаді. Що, власне, робить ці вибори настільки визначальними?
Олексію, якщо говорити про позицію оглядачів щодо того, що ці дебати справді матимуть визначальну роль, то вона має абсолютний ґрунт і абсолютні підстави, оскільки дебати в історії американської політики мають доволі сильний вплив. Вперше вони були проведені ще в 60-ті роки, і тоді молодий, активний, жвавий кандидат на посаду президента від демократичної партії Джон Кеннеді, який, до речі, вирішив скористатися послугами візажиста, які в цілому зіграли доволі визначну роль також, зважаючи на якість тогочасної телевізійної картинки. Кеннеді не тільки емоційно, але і зовні виглядав набагато більш привабливим і молодим, аніж кандидат від республіканців Ніксон, який вирішив, що він користатися послугами візажиста не буде. І відтак на екрані він виглядав стомленим, мало чи не зеленуватого кольору. Але в цілому якраз дебати – це можливість для основних кандидатів, яка якраз зустрітися і розповісти про свої позиції щодо внутрішньої, щодо зовнішньої політики. Я нагадаю, що минулий перегляд президентських дебатів у 2020 році тільки в Америці привабив 73 мільйони глядачів. Це приблизно 1/5 від всього населення Сполучених Штатів. І, звісно, сьогодні також ці дебати будуть дивитися і будуть дивитися тут, в Атланті, і в маленьких групах. Тут такий примітний дуже місцевий факт. Зазвичай тут дивляться у групах за інтересами, в першу чергу партійними, тобто республіканці будуть дивитися окремо від демократів. Більше того, колишня сенаторка від штату Джорджія Келлі Лофлер, вона якраз робить таку благочинну вечірку для того, щоб подивитися дебати у себе вдома. Вхідний квиток на ці дебати починається від 10 тисяч доларів, і на них також запросили Трампа. Він сказав, що можливо і зайде. Якщо говорити про те, як будуть виглядати власне ці дебати, то тут ще один важливий момент. Дональд Трамп і Джо Байден вперше зустрінуться в одній кімнаті з осені 2020 року. От тоді вони востаннє зустрічалися наживо, востаннє говорили один з одним, примітно також під час дебатів. Після цього вони не бачилися. Трамп у 2021 році порушив доволі довгу традицію, коли президент, що йде з офісу, зустрічає новообраного президента. Вони разом заходять в Білий дім, після цього їдуть на інавгурацію у Капітолій. От якраз ця традиція тоді була порушена, і багато оглядачів говорять про те, що в першу чергу двоє кандидатів, примітно 45-й і 46-й президенти Сполучених Штатів, в першу чергу говоритимуть Про питання, які стосуються місцевої політики, це і питання імміграції, питання абортів. Ми поговорили про це із експертами із університету Нью-Хейвена, це доктор Меттью Шмідт, і відповідно з університету штату Джорджія, це професор університету доктор Чарльз Балок. Давайте подивимося, що саме вони нам розказали. Я прошу пряму мову.
President Biden is going to try to avoid the topic, and he's going to focus on his message of domestic accomplishments.
Президент Байден наймовірніше сконцентрується на своїх досягненнях, які стосуються внутрішньої політики, економіці, виході країни з кризи, спричиненої пандемією COVID-19, та питаннях імміграції, зважаючи на його останні рішення у цій сфері.
He's going to focus on the economy. He's going to focus on bringing the country through COVID. And I think he's going to focus heavily on immigration and his recent rule there.
Trump will want to talk about inflation, which we emphasized this week.
Трамп хотітиме говорити про інфляцію, проблеми імміграції, яких звинувачуватиме Байдена.
He'll want to talk about immigration, which again, he will blame Biden with.
Той, своєю чергою, найвірогідніше буде говорити про аборти.
Biden will probably talk about probably abortion. That's the one issue that wins on.
Це питання завжди приносило йому додаткові бали. Крім того, Байден, як і будь-який інший чинний президент, говоритиме про свої здобутки за останні 4 роки.
And Biden, like any incumbent, will talk about here's what I've done in my 4 years. Probably talk about the
Наталка, так от ми почули про деякі теми, про які, ймовірно, говоритимуть кандидати. Про які ще теми вони можуть говорити сьогодні та чи будуть звертати якусь увагу для зовнішньої політиці, зокрема питання України?
Олексія, абсолютно так. І на цьому сходяться і аналітики, і ті люди, які, власне, будуть дивитися, а потім голосувати за одного чи іншого кандидата. Тобто американці, в першу чергу йдеться про ті питання, які болять всьому світові. Це і військова кампанія Ізраїлю проти Хамас, це і війна, яка розв'язана Росією проти України, і підтримка України, і вирішення гуманітарної кризи в Газі, і багато інших питань, в тому числі і протистояння, яке зараз існує, конкуренція з Китаєм, і питання можливого вторгнення Китаю у Тайвань. Ці питання будуть найімовірніше розглядатися якраз під час дебатів, про них кандидати будуть говорити, але ось в цьому моменті слід звернути увагу якраз на питання України, власне, на те, що сталося за кілька днів до цих дебатів. На цьому тижні двоє радників Трампа, вони заявили про те, що вони провели брифінг, розповіли Трампові про свій можливий план, як всадити Росію і Україну за стіл переговорів, відповідно, як вони вважають, можна закінчити війну. І якраз тут важливо звертати увагу на деталі. Власне, вони говорять про те, що говорили Трампові про можливості використання в якості важелів впливу для того, щоб Москва на ці переговори погодилася від термінування на невизначений термін членства України в НАТО. Це питання того, що Україна відмовиться від того, щоб відвоювати свої території військовим чином. Таким образом, це будуть якісь дипломатичні домовленості, але найімовірніше вони звернули увагу на те, що ці дипломатичні домовленості найімовірніше не стануться до того, як Путін Піде в той чи інший спосіб з посади. Також в якості одного з важелів впливу говорилося і про використання часткового зняття санкцій. Так от, адміністрація Байдена якраз цей план не коментувала. Самі радники Трампа повідомили про те, що в цілому Трампові план сподобався, але певні деталі викликали у нього питання, які саме вони не розповіли. Так от, для багатьох якраз оглядачів питання України, воно може бути визначальним якраз для тих республіканців, які вважаються класичними республіканцями, тих, для яких питання і сильної національної безпеки, і підтримки союзників, які опинилися в біді, і питань демократії, вони якраз вважаються доволі сильними важелями впливу. Давайте подивимося, як Чарльз Балак, це професор інституту, прошу, перепрошую, університету штату Джорджія, говорив про це питання.
What do white college-educated voters think of this?
Що з приводу цього думатиме білий освічений виборець, який вважає, що потрібно підсилювати національну оборону і який ідентифікує себе республіканцем, але який має помітну проблему з підтримкою Трампа.
Because they're the individuals, and most of them are probably still identify fairly as Republican, but they're the ones who have a problem with Donald Trump. Yeah, I'm going to vote for virtually the other Republican.
Такі люди можуть сказати: це не моя республіканська партія, і зрештою проголосувати за демократа.
But when it comes to Trump as someone who is cut from that same cloth, these are the individuals who say, yeah,
Підхід Трампа підштовхнути Україну піти на переговори, у яких у Путіна буде більшість козирів на руках.
essentially that's not my Republican Party, and therefore
Як вони мають до цього поставитися?
Наталка, дякую тобі дуже. Нагадаю нашим глядачам, що на зв'язку з нами з Атланти була журналістка «Голосу Америки» Наталка Пісня. А ми ж продовжуємо до інших тем. Буквально вчора призначили прем'єр-міністра Нідерландів Марка Рютте наступним генеральним секретарем НАТО. Це рішення було ухвалено послами 32 країн Альянсу на зустрічі у штаб-квартирі НАТО у Брюсселі. Що це рішення може означати та яким буде призначення, та яким буде головування Марка Рютте на посаді генерального секретаря НАТО? Юлія Ярмоленко, моя колега, поговорила із експертом Атлантичної ради Ієном Бжезинським. Пропоную послухати.
So NATO today selected the new
НАТО обрало нового генерального секретаря Марка Рютте. Чи вважаєте ви, що він правильна людина на цю посаду, враховуючи виклики, які нині стоять перед альянсом?
facing?
The challenge that he has is he comes from a country that he led for many years that hasn't met the requirement for defense spending that is 2% of international defense.
Виклик для нього у тому, що він із країни, якою він керував багато років, і яка не виконує вимогу витрачати 2% ВВП на оборону. Але він це також усвідомлює, і загалом його країна у цьому плані рухається у правильному напрямку.
But with that said, I think he's well aware of that.
Що більш важливо, він людина, яка має дуже свідоме розуміння викликів, які створює Путін, і міжнародного контексту, в якому знаходяться євроатлантичні відносини.
Two, his country is heading fundamentally in the right direction in this regard. But more importantly, he's a person who has a very sound understanding of the challenges posed by Putin, the context, the international context in which the Euro-Atlantic relationship sits.
Ці відносини вже не обмежуються північно-атлантичним регіоном. Нині їх підштовхують вітри змін із різних регіонів світу, зокрема індотихоокеанського.
It's no longer a relationship bound by the North Atlantic area. It is now buffeted by the winds of change from regions around the world, including the Indo-Pacific.
І, звісно, він має робочі відносини і багато поваги від очільників інших країн, 32 держав НАТО. І йому вдасться впоратися із цими особистостями дуже ефективно.
He'll be able to manage those cats, so to speak, very effectively.
And What do you expect from him in terms of NATO's response to Russia's war against Ukraine?
Чого ви очікуєте від нього у плані відповіді НАТО на російську війну проти України?
Do you see him following Stoltenberg's footsteps?
Чи буде він наслідувати Столтенберга у цьому?
He's got big shoes to fill. Stoltenberg leaves as one of NATO's most effective, if not the most effective, NATO Secretary General.
Його важко буде замінити. Столтенберг іде з посади як один із найбільш ефективних, якщо не найефективніших генсеків НАТО.
But as Secretary General,
Але як генеральний секретар Марк Рютте муситиме облишити свої персональні амбіції, бачення з персональної чи національної точки зору і фактично відповідати прагненням, цілям 32 голів держав.
Mark Rutte will have to park, so to speak, his personal ambitions, his personal perspectives, his national perspectives, and be basically responding to the desires and objectives of the 32 heads of state.
Це його відповідальність. Він не рушій політики, він її виконавець. Це, звісно, дає йому впевнений вплив.
That's his responsibility.
І що в ньому добре, на мою думку, це те, що на цій посаді він принесе тверде розуміння, скептицизм, реалістичну оцінку загроз, які створює Росія, і загроз 21-го століття, з якими зіштовхується НАТО, які надходять із інших куточків світу, зокрема Китаю.
So he's not so much a driver of policy as he is an executive of policy, of the threats posed by Russia and the kind of 21st century threats we're facing that NATO faces from elsewhere around the world, including China.
Jens Stoltenberg said here in Washington that he expects NATO to take more responsibility in providing sustained assistance to Ukraine.
Єнс Столтенберг сказав під час візиту у Вашингтон, що він хоче, аби НАТО взяло на себе більші зобов'язання у підтримці України. Чи вважаєте ви, що Марк Рютте зможе забезпечити цю безперебійну допомогу і єдність альянсу довкола підтримки України?
Do you think Mark Rutte would keep the NATO unified in supporting Ukraine?
I think he'll be pushing for that, without a doubt. But you have to remember, Mark Rutte isn't the leader of NATO.
Я думаю, що він наполягатиме на цьому, у мене немає сумнівів. Але ви маєте пам'ятати, що Марк Рютте не лідер НАТО.
The heads of state are. He is at their service.
Лідери – це очільники країн.
They are not serving his interests or his objectives.
Фактично він служить їм, а не вони служать його інтересам чи цілям.
But he brings the right disposition, he brings the right perspective, and he certainly is going to be encouraging the allies to do more to support Ukraine.
Але він приносить правильне бачення і, безумовно, він буде спонукати союзників робити більше для підтримки України.
Під час війни в Україні дрони стали одним із дуже важливих вимірів цієї війни. І от, власне, виробники дронів у США закликали Конгрес збільшити інвестиції у виробництво американських дронів, щоб надсилати ці безпілотники на підтримку України, яка веде війну з Росією. І наголошують, випробування дронів на справжній війні у майбутньому може допомогти самим Сполученим Штатам Америки вийти в лідерство у галузі виробництва цих дронів. І, власне, під час слухань у Конгресі висловили занепокоєння залежністю України від китайських дронів і закликали проаналізувати, наскільки небезпечним є ця залежність та зростання китайського виробництва дронів.
The military use of drones and the use of drones in Ukraine is instructive.
Я вважаю, що військове використання безпілотників в Україні є повчальним.
I actually had the chance to visit Ukraine, meet with many of their drone operators, and they don't do anything without putting a drone in the air.
У мене була нагода відвідати Україну, зустрітися з багатьма їхніми операторами безпілотників.
They use drones to deliver strikes.
Вони нічого не роблять, не піднявши спочатку дрон у повітря.
They use drones to surveil the battlefield.
Вони, українці, використовують дрони для нанесення ударів, для спостереження за полем бою, для огляду пошкоджень будівель, щоб документувати воєнні злочини Росії.
They use drones to inspect buildings that have been damaged, to document Russian war crimes. Skydio has delivered over 1,000 drones to Ukraine, but our Chinese competitors have delivered over 100,000 systems.
Skydio доставили в Україну понад 1000 дронів, але наші китайські конкуренти поставили понад 100 тисяч систем.
Now, the Ukrainian dependence on Chinese drones is extremely fragile.
Залежність України від китайських безпілотників надзвичайно вразлива. Це принципова ворожа платформа.
These are fundamentally a hostile platform.
Вони змушені зламувати їх, аби не здати позиції своїх військових російським ворогам.
They have to hack them to stop them from giving away their position to their Russian adversaries.
А китайці все частіше використовують експортний контроль, аби обмежити потік дронів в Україну.
And the Chinese are increasingly using export controls to
Наш безпілотник останнього покоління Skydio X10 має кілька справжніх проривів зі штучним інтелектом, які роблять його більш стійким до російських систем радіоелектронної боротьби.
Our latest generation drone, the Skydio X10, which you have here today, has some real breakthroughs in AI that make it much more resistant to Russian electronic warfare.
Українці зробили запит на 1000 цих систем, аби використовувати їх на передовій та в інших місцях.
And the Ukrainians have requested thousands of these systems on the front lines and elsewhere.
In your testimony, you write that the Chinese Communist Party, the Chinese government, has put resources into national champions in the drone sector.
Ви кажете, уряд Китаю вкладає ресурси у лідерів-виробників національній галузі дронів. Щоб уточнити, чи ви маєте на увазі державні субсидії, які штучно знижують вартість виробництва безпілотників?
To clarify by this, you mean state-sponsored subsidies that have artificially reduced the cost of drone production? Is that correct?
Так, конгресмене, я так вважаю, ґрунтуючись на загальнодоступній інформації.
Yes, Chairman, that's my understanding publicly available information.
And if these state interventions led to market distortions and overcapacity that has affected the U.S.
Чи це урядове втручання призвело до викривлень світового ринку та перевиробництва, яке б вплинуло на ринок США та на компанії-партнерів у галузі виробництва дронів?
partner company market share in the drone industry?
Yes, Chairman. I mean, I think the Chinese government recognizes the importance of drones and pretty clearly
Так, конгресмене, думаю, китайський уряд зрозумів стратегічну важливість дронів і досить чітко інвестує кошти у підтримку своєї галузі.
support their industry there.
And if these distortions continue without action by the U.S., will there be alternatives to PRC drones in the decades ahead?
І якщо ці викривлення ринку триватимуть без реакції США, чи буде у світі альтернатива китайським безпілотникам, скажімо, через десятиліття?
Я інженер і розглядаю ситуацію з точки зору продукту.
Well, sir, I'm an engineer and I look at perspective.
Наша мета – створити найкращий продукт у світі прямо тут, у США.
Our goal is to build the best product in the world right here in the U.S. I will say that competing head-to-head with
Можу сказати, що конкурувати прямо з китайськими компаніями, яких підтримує уряд, надзвичайно важко.
that are supported directly by their government is extremely difficult.
Гадаю, ставки для національної безпеки тут величезні, адже це найкращий інструмент збору даних про усі види критичних галузей.
National security stakes, I think, are enormous. The data capturing tool for all kinds of critical industries.
Отже, чи я правильно розумію, ви кажете, що це створить значний ризик національній безпеці?
So what I hear you saying is this poses significant national security.
Так, сер, я думаю, саме так.
Yes, sir, I believe that's the case.
Thank you. And
І до іншої дуже важливої теми з Європи, яка дуже важлива для України, Європейський суд з прав людини у Страсбурзі 25 червня прийняв остаточне рішення у позові України проти Російської Федерації стосовно обвинувачень на адресу Росії у порушенні прав людини на анексованому півострові. І, зокрема, Європейський суд з прав людини постановив, що Росія порушила статті Європейської конвенції з прав людини, які стосуються права на життя, які стосуються статей про приниження гідності та приниження права на свободу та недоторканості та права на незалежний та справедливий суд. От про це рішення «Голос Америки» записав коментар у Таміли Ташевої, постійної представниці президента Криму.
Це був фактично перший позов України проти Російської Федерації в ЄСПЛ, тому що окупація почалася і війна з 2014 року, і порушення прав людини на тимчасово окупованих територіях. Відповідно, фактично з перших днів громадськими організаціями почались фіксуватися порушення прав людини. І наш представник в Європейському суді з прав людини дуже активно, її офіс працював з громадськими організаціями, з журналістами для дуже такого дійсно ґрунтовного документування тих порушень прав людини і всіх фактично майже можливих конвенцій, які Російська Федерація порушила. Навіть не буду перераховувати, бо це і питання права на життя, заборону катувань, це питання насильницьких зникнень, свободи зібрань, віросповідання, свободи совісті. Ну, тобто це безліч і безліч різних конвенцій, які Російська Федерація порушила. Це дуже важливе рішення, це вже остаточне рішення ЄСПЛ. Проміжкове рішення було прийнято 16 грудня 2020 року, було опубліковано вже у 2021 році, коли ЄСПЛ сказали, що щонайменше з 27 лютого Російська Федерація мала ефективний контроль над територією Кримського півострова, і, відповідно, будь-які порушення прав, які відбувалися починаючи щонайменше з 27 лютого, воно лягає на відповідальність Російської Федерації. Відповідно, ці насильницькі зникнення, які ми бачили в весною 2014 року, це і вбивства цивільного населення, таких як Рішат Аметов, це нав'язування вже в березні місяці свого російського законодавства всупереч міжнародному гуманітарному праву, паспортизація насильницька. Це всі злочини, які були зафіксовані на території півострова, і фактично це така розгромна фактично справа проти Російської Федерації, тобто по всіх пунктах Україна виграла, і це означає таку дуже важливу системну роботу державного сектору і уповноваженого з уряду з ЄСПЛ, і недержавного сектору медіа в документуванні тих злочинів, які відбувалися на території Криму. Власне, Україна з 2014 року веде ефективну боротьбу на юридичному фронті. Це дуже важливий напрямок роботи України. В нас є ряд міждержавних позовів в ЄСПЛ, у нас є міждержавні позови в Міжнародному суді ООН щодо різних конвенцій. В нас є дійсно позови і збір матеріалів, і сабмішени, такі подання до Міжнародного кримінального суду. І, безперечно, будь-яка така важлива перемога, яка фіксує порушення прав людини, міжнародного гуманітарного права, поширення геноцидних практик на території тимчасово окупованій, вони, безперечно, дуже будуть впливати на рішення інших судів. Тому це, безперечно, буде братися до уваги, і дуже важлива складова, що це відкриває в тому числі дорогу для індивідуальних скарг, які подаються нашими громадянами і подавалися до ще 22-го року, осені 22-го року, тому що фактично Російська Федерація, незважаючи на те, що вона не є частиною тепер Ради Європи, Європейського суду з осені 22-го року, будь-які злочини, які відбувалися в Криму до осені 22-го року і починаючи з 14-го року, наші громадяни могли подавати у індивідуальних скаргах. Вони це робили, і це фактично дало можливість зараз розглядати ці справи, і це важливий етап такої сатисфакції фактично індивідуальної для наших громадян, права яких були попрані і досі порушуються на території півострова.
Прямо зараз можемо поговорити детальніше про рішення Європейського суду з прав людини по Криму з Ольгою Скрипник, українською правозахисницею та главою правління Кримської правозахисної групи. Ольга, вітаю. Можете розказати, що це рішення ЄСПЛ воно означає для України?
Доброго дня. В першу чергу це означає правову перемогу Україні якраз саме на юридичному фронті. Важливо, що це перша міждержавна скарга, яка має таке позитивне рішення, власне, одноголосно. Судді підтримали всі порушення, які були заявлені, тобто визнані всі порушення конвенції, і усюди визнано, що саме Російська Федерація відповідальна за це. Тому це беззаперечна перемога, і вона важлива в багатьох контекстах. Перше, це правовий. Тут ще важливий момент, що в рамках цього рішення Європейський суд ухвалив декілька рішень, які є унікальними взагалі для всієї європейської практики. Це, наприклад, рішення, яке стосується нав'язування громадянства російського на окупованій території, таких рішень ще не було. Далі це практика використання незаконно створених судів, що зробила Російська Федерація ще з 2014 року і продовжує робити це на окупованих територіях. І це ще рішення, яке стосується також питань, пов'язаних теж з діяльністю там судів і так далі. Тобто ми маємо не тільки рішення, яке стосується України, насправді це рішення вплине і на практику, яка стосується інших країн і інших конфліктів. Тому це на юридичному плані дійсно важливе і в якихось питаннях, як я сказала, унікальне рішення. Що стосується інших наслідків, це дуже важлива правова аргументація, коли ми говоримо про компенсації для тих, хто постраждав від російської агресії, починаючи з 2014 року. Тут у нас в чому складність, що з 2022 року розглядається якраз реєстр міжнародних збитків, який був створений якраз на базі Ради Європи. Але проблема в тому, що цей реєстр розглядає постраждалих, збитки, шкоду лише починаючи з 22-го року, тобто з повномасштабної агресії. Але у нас є жертви і постраждалі як в Криму, так і на Донбасі ще з 14-го року. Це люди, які стали жертвами катувань, вбивств, зґвалтувань та інших тяжких злочинів, які досі, наприклад, позбавлені волі, досі відбувають незаконні покарання. Серед них є і українські активісти, і кримські татари. І, власне, ми вважаємо, що якраз це правова аргументація, чому ці всі люди, які страждають ще до 22-го року, теж мають право на компенсацію, яку будуть стягувати з Російської Федерації різними способами.
Оля, з урахуванням того, що Росія вийшла з ЄСПЛ, то, скоріш за все, не визнаватиме рішення суду. Які наступні кроки можуть бути від ЄСПЛ та від України?
Тут питання в тому, що дійсно Росія вийшла і, зрозуміло, не так просто зараз не стягнути, наприклад, компенсацію або притягнути до відповідальності винних. Тому що все ж таки рішення в першу чергу розраховане на нормальну цивілізовану країну, яка, отримавши це рішення, да, притягає до відповідальності в рамках свого національного законодавства і да, ми знаємо, що Росія не спроможна, не хоче виконувати міжнародних зобов'язань. Тому що це розробки альтернативних механізмів, коли з Росії стягують за рахунок заморожених російських активів кошти, які йдуть на користь України, тобто на відновлення України після масштабних обстрілів і інших військових дій. І це якраз може стати підставою для того, щоб ці заморожені активи, які зараз є в багатьох країнах, і ми можемо їх тепер використовувати, так само врахувати для того гроші, грубо кажучи, да, заморожених російських активів в своїх країнах і передавати Україні. І якраз це рішення Європейського суду буде серйозною підставою і аргументом для того, щоб, наприклад, конкретні країни змінювали своє законодавство і передавали, да, ці активи на користь якраз України і конкретних постраждалих.
Олю, і залишається у нас буквально 30 секунд. Можете розповісти, що відбулося зараз під час міжнародного форуму Кримської платформи?
Кримська платформа існує в трьох вимірах: це парламентський, урядовий і експертний. Власне, якраз відбувся експертний форум, тобто один з ключових вимірів Кримської платформи, де якраз експерти з громадянського суспільства, не урядового, да, говорили про ключові виклики. Це пройшло за участю якраз і голови Верховної Ради України, також посла Латвійської Республіки, оскільки цього разу і в цьому році якраз парламентський саміт буде в Латвії, парламентський саміт Кримської платформи. Власне, ми говорили про ключові виклики, які стоять в сфері, наприклад, культурної спадщини, тому що Росія використовує війну для чорного трафіку культурними цінностями, наприклад, в різних країнах світу. Далі це питання викликів в сфері економіки прикордоння. Мова йде не тільки про Україну, а всі країни, які поруч з нами і які теж страждають від війни, на яких впливає російська агресія. Це виклики, які стоять для нас так само в питанні висвітлення питань іноземних медіа. На жаль, наш моніторинг показав, що дуже мало висвітлюється Крим навіть в наших партнерських країнах, як Сполучені Штати, Канада, Велика Британія.
Ольга, на жаль, це весь ефірний час, який у нас був. Дякую вам дуже. З нами на зв'язку була Ольга Скрипник, українська правозахисниця. Ми ж будемо прощатись. Ми виходимо з нашими щоденними брифінгами з понеділка по п'ятницю о 18 годині за Києвом. Нагадаю нашим глядачам, що о 4 ранку завтра, а за київським часом можете дивитись в прямому ефірі дебати між Байденом.